Пане газдо, можна дім розвеселити?
Можна, заходьте до хати, заходьте.
Заходьте, сідайте, з чим прийшли, розповідайте.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссіяв миру весь світ разума, небо звізда служащіє звіздою учахуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
Далекий путь зробили, доки ся до вас добрали. З Вифлеєму ми йдемо, матір Божу несемо. Вона сина породила і в ясла положила. Волики його зігріли, а пастирі напоїли.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу восіяла, над вертепом звізда ясна, світу восіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, ангели співають, славу воскликають, на небесах і на землі мир проповідають, на небесах і Землі мир проповідають.
Дозвольте Рождество Його представити, щоб ми могли цей вечір розвеселити, славу Спасителю хочемо віддати і пресвяте ім'я Його величати.
Скинія все златая, в ковчег завита, видящего свого сина в яслах сповита, в яслах сповита, в ковчег завита, видящего свого сина в яслах сповита. Не смущайся, пречистая Діво Маріє, породила ти нам сина на спасеніє, на спасеніє, Діво Маріє, породила ти нам сина на спасеніє. Ірод же розізлився, що боявився, Ірод хотів Христа вбити, сам і стрибився, сам і стрибився, що боявився. Ірод хотів Христа вбити, сам і стрибився.
Господарі, прощавайте, у добрі тут проживайте, хай минає вас все лихо, хай війна замовкне тихо.
Щоб країна процвітала і війни не знала, щастя щоб ходило тихими слідами, а москалі тікали далекими лісами.
Слава сему дому, та й господареві, що закликав подорожніх і своєму столу, що закликав подорожніх і своєму столу, та й сися газдиня, бися добре мала, що казала, посідайте, ще й гостину дала, що казала, посідайте, ще й гостину дала.
Вінчую, пане газдо, вінчую, десь у вас у полиці паленочку чую.
Вінчую вам, пане газдо і газдинько, сісі свята в мирі і злагоді провести і дочекатись других на многая і благая літ.
Вінчую, вінчую, де горілку чую, де горілки не чувати, там не йду я вінчувати.
Літа і благая літа, на многая і благая, щасливая літа, на многая і благая, щасливая літа, Божій благодаті, пожити, пожити, на многая і благая, щасливая літа, на многая і благая, щасливая літа.